Ви по своїй сущності всі гуцули тут підараси, боягузи, вас всіх треба знищити нахуй.
Так я... Добре,
Розумієте? Всіх гуцульноту цю, блядь. От.
я можу.
Оця вся Донецька і Луганська республіка буде тут, блядь. Всіх підарасів вас треба знищити нахер.
Та вже так ми...
Я сам вступлю в цю Донецьку Луганську республіку, щоб з вами підарасами боротися. Я особисто. Такчіаніді Ігор Кирилович, блядь. Розумієте? А мені нема різниці, я вас всіх за людей не рахую, розумієте чи ні? Я живу тут 49 років, я знаю, які ви підараси.
Добре, нема тут...
Ви боягузи, я вас по армії пам'ятаю по всіх випадках. Я знаю, що ви тварі, вас всіх треба знищувати. Знаєте, чим на сході люди відрізняються від вас? Тому що на сході люди, вони що говорять, то вони й виконують. А знаєте, чим гуцули відрізняються, блядь? Тим, що вони продажні були, блядь, це ті тварі, блядь, які втікали, ніколи не хотіли воювати. Отут живе саме бидло, блядь, яке треба знищувати, блядь, взагалі, щоб там місця на землі не було. Що от я, Такчіаніді Ігор Кирилович, запрошу і Донецьку, і Луганську республіку, щоб прийшли сюди, блядь, вас, ублюдків, блядь, всіх поставити на місце, блядь. Бо ви тварі, які не відповідаєте за свої слова, за свої дії. Ви боягузи у житті. Ви для мене всі одинакові, розумієте чи ні? Всі. Я вас не ділю. Для мене гуцул – це саме найбридкіше, що є на землі. Я тут живу 49 років. Повірте мені, що я цю тваринячу, свинячу породу вивчив від А до Б. Чи ви будете прикриватись правим сектором, чи самообороною, ви всі тварі. Як я подзвоню в Маріуполь, в Маріуполі 100-тисячна грецька діаспора, і попрошу їх сюди, то вони вас рознесуть тут пух і в прах. І вас, гуцулів, більше 60%, блядь, носить кашкети, зірка, тризуб і свастика. Розумієте чи ні? Я тут живу 49 років, я знаю, з ким я живу. Тут бидло одне живе. То я, блядь, приїдуть ці люди, блядь, то вас тут нікого не знайдуть. Розумієте чи ні?
Ігор Кирил.
Ви зайдіть на сайт «Руська весна» і почитайте. І ви не думайте, що ви будете так пиздіти і говорити про мене то-то, то-то. Вам ще за це відповідати потрібно буде.
Ще раз кажу.
Розумієте? Бо я можу завалити кожного із вас, а ви не зможете. Ось в чому у нас різниця, бо в мене є сила духу, а у вас немає сили духу. Я вас всіх знаю.
Добре,
Ви самі продажні, блядь. Ви самі, блядь, нахуй. Ви бидло. Я 49 років тут живу.
добре, Ігор.
Серед вас немає, я служив в армії, ви за півроку забували українську мову, говорили російською мовою. А зараз йде війна, війна рано чи пізно дійде до Косова і буде говорити автомат Калашникова. Не треба нам говорити, для чого нам говорити? Зараз замість нас буде говорити автомат Калашникова, розумієте чи ні? Якщо, наприклад, я не був на стороні Донецької і Луганської республіки, да, і мені дзвонили з Маріуполя, бо я там з греками перебуваю, значить, на скайпі спілкуюся, так, то я тепер буду повністю на їхній стороні, бо я побачив, що ви шакали. Розумієте чи ні?
Що мається на увазі, якщо з Косова, з Косівського району 100 чоловік погані, то ви готові Україну продати?
А до чого тут Україна? Ви що, українці? Та ви не українці. Ви гуцулів не рівняйте, ви ніколи не були українцями. Ви та погань, яка завжди чекала. Ви почитайте історію, яка тікала в гори і ховалась. Ви не українці. Ви ніколи українцями не були. Ви почитайте історію, пане Назаре, якщо я ж вас рахую розумним чоловіком, почитайте, будь ласка, історію, хто такі гуцули?
Та як це розумний? Я вам слово щось перечу.
Я спеціально дивився. Я хотів подивитися на вашу реакцію, бо я вас зарахував самим розумнішим, самим аргументованішим і самим таким людиною, що я всім говорив, що кажу, Назарія Олександрука треба висувати на державні посади, бо ця людина може бути не пацифістом, але такою людиною, яка може не брати ні одну зору, ні другу, ні третю, вона може стояти на державницькій українській позиції. Розумієте чи ні?
І що, я перебивав? Я пішов, виступив по Чепизі, вашому цьому активісту.
А мене типи, він не мій. Ви не розумієте мене, Назарій. У мене мого немає.
Ну, от тепер ви заспокоїлись, бо я вас такого ще не бачу ніколи.
Та я завжди спокійний, пане Назарій, дуже спокійний.
Та не треба цих панів мене в Польщі.
Ну, вам же подобається всім, щоб вас пана називали, правда?
Ну, мені, наприклад, ні.
І мені теж ні.
Ну, то чого ви це? А тепер дивіться, у вас уже зійшло на конструктивну нас бесіду, так? Уже нема, що всі підараси і так далі. От по цих ви реально назвали факти, так?
Прошу?
Про цих людей ви реально назвали факти, так?
Я їх буду відстоювати у судовому засіданні.
Ні, ну, це... По мені, от ви мене 33 рази назвали таким сяким і перед таким.
Ні, пане Назарій, я вас не назвав. А вас, то я чому до вас подзвонив? Бо я вам ще раз, ви просто мене не послухали. Вас я рахував як за людину, яка має чисту біографію, чисті помисли, чисті думки і чисті декларації. Розумієте чи ні? Я не міг би так розмовляти із Сороканом, з Іваном, з Петром Сидором. Вас, от коли ви послухаєте, так, я завжди про вас говорив самої найкращої думки. Бо я знав, що ви, як альтруїст, перебували там, де працівники міліції там опитували, там п'яних, чи там те, ще нюанси. Я знав, де ви перебували і як ви робили, як ви говорили. Розумієте, я всі ваші думки і всі ваші дії я знав. Я знав, що ви людина не просто альтруїстична, а що ви людина просто з чистими помислами. Таких людей, як ви, треба давати до влади.
Не маю такого бажання.
Розумієте? Бо вона не пов'язана жодною там фінансовою групіровкою, жодною там корупційною групіровкою, жодними, що ви будете чисто стояти на букві закону. Для мене це є прерогативою. Розумієте чи ні? О.
І тому я до вас так звертався, тому я казав і Аліку, і Петрові, і всім, і Колєсніку казав. Олександрука Назарія треба висувати. Його, ця людина чиста, він говорить, я бачу в його сльозах іскорку тої чистоти, розумієте чи ні? За ним майбутнє. А тепер я доведу про те, що склад ваших собратимів теж є неадекватний. Розумієте?
Ваше право.
Це моє право, я знаю, що це моє право.
Лиш я не розумію вашої точки зору, якби я це відео мав вам дати. Якщо б це я знімав, ще раз.
Ні, та ви не можете мені його дати. На що мені ваше відео? Я тоді попрошу, щоб прибули представники Донецької Народної Республіки чи Луганської Народної Республіки, розумієте чи ні? Щоб показати, що ви тут неадеквати. Ви тут неадеквати. Я вас, підарасів, правосеків, самооборонців, зловлю, переріжу горло як баранам, блядь. Зрозуміли, блядь? Я чекатися буду, я не гуцул, блядь, і не українець, блядь.
Ні.
Я вас, підарасів, переріжу як баранів, блядь. Пишіться, блядь. Шакали їбані, блядь. Маму вашу виїбу, блядь. Ублюдки, блядь.